Ну, я не думаю, що лише південь. Зокрема, ворог намагається наносити удари по всій території України, намагається завдавати шкоди, перш за все, цивільній інфраструктурі для того, щоб е, загнати не лише е, населення на південні, на південних теренах України, в інших регіонах, скажімо так, в таку кімнату жаху, де люди на емоціях можуть, на думку ворога, звичайно, відповідним чином діяти, там виходити на вулиці, вимагати від влади припинення боротьби. Ворог забуває найголовніше, що сьогодні цей супротив, цей рух опору, який діє з боку України, він є суто, суто народним. Тому для нас це навпаки мотивація для продовження наших подальших дій. Тому, перш за все, це терор. Ви знаєте, сьогодні дуже часто і вчора мене запитували про те, як можна пояснити логіку дій е, ворога, логіку дій росіян, саме по тому, що вони намагаються бити по цивільній інфраструктурі, по житлових будинках. Відповідь дуже чітка, на мій погляд. Логіку терориста пояснити неможливо, бо це логіка терориста. З терористом треба говорити лише його мовою, відповідати силою на е, силу. І сила наша, вона повинна бути більшою. Власне, чим її можна підсилити, ми вже з вами сказали трошечки раніше. Ну, по-перше, чому була така вибухова сила? Про це скажуть військові експерти, військові інженери, які зараз вивчають залишки того, що вдалося знайти на місці трагедії. Це по-перше. По-друге, дії дрона, маршрути, вони плануються завчасно, наскільки мені відомо. Тому ми говоримо про те, що країна-агресор, країна-терорист планує удари по цивільній інфраструктурі завчасно. Що стосується питання сховищ, їхнього стану, це питання, перш за все, до представників влади. Цим питанням опікуються представники влади від початку великого вторгнення. Я б тут ще говорив про небайдужість людей, що якщо виникають ці проблеми зі сховищами, певні, ну, тобто вони можуть бути різні, десь там щось закрито, не дай Боже, десь щось не облаштовано, будь ласка, влад, до влади треба звертатися, не чекати, що хтось там прийде і е, буде за вас все робити. Треба повідомляти про те, що відбувається. Принаймні, комунікації на сьогодні е, і з боку міської, і обласної влади вони є. Люди не повинні бути байдужими, бо це їхнє життя, життя їхніх рідних і близьких. І я хочу нагадати про алгоритм дій під час сигналу повітряної тривоги. М-м, говорити на кшталт того, що раніше над нами, я цитую зараз, не жужжало, це не говорить про те, що не може влучити ворог. Ще раз кажу, ворог є терористом, ворог намагається бити по цивільних. Будь ласка, сигнал повітряної тривоги пролунав, особливо коли це мова йде про шахеди, про певну ракетну загрозу, якщо це не балістика, то, будь ласка, йдіть до укриття. Часу достатньо.
Це якщо говоримо про сховище. Що стосується системи протиповітряної оборони, вона удосконалюється і буде удосконалюватися. Власне, ми вже сказали про те, що необхідно Україні загалом, не лише на півдні, підсилення системи протиповітряної оборони, більше пускових установок, які мають відповідний радіус ураження ворожий проти ворога. Тому це найголовніше, про що сьогодні мусимо говорити. Європа, ну, чесно скажу, використаю слово, зобов'язана віддати сьогодні все, тому що тут, в Україні, захищаючи українське небо, ми захищаємо небо Європи. Це без перебільшення. Запитайте у тих сусідніх країн, які це бачать і відчувають на собі.